Всім привіт. Сподіваюсь, зараз ви всі бачите вже мою презентацію. Від Насті дякую за інтро. Навіть забув, що я до цього часу досить довго працював в банківській системі, бо вже останніми роками займаюся більше фінтехом і розвитком фінтехом від продуктової частини до комерційної частини. Тому сьогодні моя доповідь і мій, моя розповідь більше буде стосуватися саме е, проекту, в якому зараз я знаходжусь, Розетка Pay. Е, ми досить активно розвиваємося і багато чого вже зробили, але е, бачимо, де ще у нас є зони розвитку. Тому ми е, рахуємось з партнерами, пропонуємо наші рішення різним партнерам. Наразі е, хотілося б поговорити в першу чергу про те, а чи впливає а, платіжна сторінка чи е, платіжний флоу на сайті чи в мобільному додатку на конверсію продажів. Наше е, бачення і наш досвід говорить про те, що е, ця історія дуже е, впливає. Чому? Зараз розберемось, я розкажу тут. Е, сподіваюсь, е, це буде не дуже е, складно виглядати. Я буду е, давати приклади, ті, які дійсно вам зможуть допомогти. Про мене вже сказали, да, я тут цей слайд пропускаю. Загалом у мене досвід від технічного до комерційного, продуктового, тому є про що говорити. Що ж таке платіжний сервіс Розетка Pay? Наразі трошки цифр про нас, для того, щоб всі зрозуміли, що ми не зовсім новий проект, але досить вже розвинутий. Загалом нам в цьому році виконалось вже шість років. Перші чотири роки ми займалися внутрішньогруповими задачами і розвитком платіжної інфраструктури для двох найбільших маркетплейсів в Україні – Розетка і Пром. А, а от останні два роки вже підключаємо на наші платіжні рішення зовнішніх партнерів. І у нас досить багато клієнтів, які вже користуються нашими рішеннями. Наразі ми е, маємо щомісяця е, більше п'яти мільйонів платежів в різних каналах, від онлайн е, сайти і додатки до офлайн е, в магазинах Розетки теж ми е, вміємо працювати. А також ми працюємо з різними бі ту бі, і їх у нас вже більше двадцяти п'яти тисяч, якщо чесно, то вже більше двадцяти семи тисяч. От, наближаємося до цифри двадцять вісім тисяч, бо ми щомісяця і щодня підключаємо нових клієнтів, які нами користуються або на власних сайтах, або на маркетплейсах. Ну і ми бачимо Десь більше десяти мільйонів зареєстрованих платіжних карток. Це ті платіжні картки, де ми десь їх зберігли і використовуємо для тих чи інших оплат для того чи іншого клієнта. Ну, такі у нас основні цифри, які ми постійно оновлюємо, і у нас вони тільки а, приростають. А, да, е, трошки поговоримо про те, а що ж, а, чому ж впливає платіжне рішення, платіжний сервіс на, на продажі. А, тому тут потрібно а, оцінити партнера і зрозуміти, як же ж оцінювати і як обирати платіжний сервіс. А, вот, тому а, мої поради чи наші поради від нашої команди, вони наступні. А, перше, що, що закривають проблеми, які проблеми закривають платіжні рішення, це безпосередній прийом платежів, бо всі хочуть їх отримувати швидко, в онлайні і бажано з передплатою. А, потрібно оцінювати тариф, ну, звісно, економічна складова, маржинальність товарів, вона різна, і а, ті чи інші платіжні рішення можуть бути або задорогі, або якраз для використання. А також потрібно враховувати, що кожен платіжний провайдер має захищати платіжні дані, дані від, дані від покупців про платіжні картки в першу чергу, тому кожен платіжний провайдер має мати відповідний сертифікат безпеки і гарантувати це все міжнародним сертифікатом. Це основні такі речі, але вже там далі розберемося, що з цього, що ж найважливіше. Найважливіше, один із тих векторів, які ми для себе обрали і ми дивилися, це на конверсії платежів на той же самої розетки. Це платіжна сторінка чи платіжний чекаут. В даному випадку він має бути дуже зручним, і він дуже, має бути дуже зрозумілим і а, для клієнта а, викликати довіру. Ну, над цим ми, відповідно, останні шість років постійно працюємо, покращуємо а, нашу платіжну сторінку. Зараз готується ще один реліз, і ми теж будемо ще трохи змінювати. Я про те, що ми на цьому не зупиняємось, хоча ми розуміємо, що конверсія платежів на, на розетки і для користувачів розетки взагалі досить висока, ну так, так само і на промі, але немає, немає такої історії, що ми не продовжуємо шукати і ресерчити якісь варіанти для цього поліпшення, бо додаються нові методи, нові методи потрібно правильно показати. Зараз дуже активно просуваються в онлайн-оплатах кредитні методи оплати, розстрочки від різних банків. У нас є своя розстрочка, тому платіжна сторінка постійно набуває додаткових методів, але при цьому має вона залишатися максимально простою і нативною для того, щоб кожен із покупців міг швидко зробити свої дії, обрати товар, обрати метод оплати і сплатити, і просто чекати своє замовлення. От, тому а, платіжна сторінка має бути зрозумілою. А, на, з чим ж стикаються і які цифри ми бачили а, з іншими а, партнерами, а, бо кожна неправильна дія а, буде ви-, викликати а, відток, і клієнт просто, покупець просто не замовить той чи інший товар, не дійде до а, оформлення успішного замовлення з оплатою. Тому ми так приблизно оцінили наші е, е, кейси, які, з якими ми стикалися. І основна історія, е, яку ми виділяємо, це недовіра до платіжної е, сторінки. Тут е, сукупно ми десь бачимо, що тридцять відсотків покупців, якщо якась сторінка незрозуміла або щось не довіряють тому чи іншому бренду, то тридцять відсотків відмов, і на цьому зупиняється взагалі оплата чи замовлення товару. Помилки, звісно, є клієнтські помилки або є партнерські платіжні помилки, а вони ще зрізають десь до двадцяти відсотків. Це можуть бути помилки, пов'язані з поганим інтернетом, з тим, що щось десь не враховано, якісь корнер кейси. Тому тут теж маємо відмови. Незрозумілий інтерфейс, що змушують покинути платіжну сторінку, це десь тридцять відсотків відмов. Затримка у підтвердженні платежів – це той час, коли клієнт-покупець на платіжній сторінці, коли знаходиться, і вдруг в нього з'являється спінер очікування, і для нього це незрозуміло, що відбувається, і дуже часто, а це десь у двадцяти відсотків в транзакції, він просто закриває платіжну сторінку, бо він е, думає, що ця сторінка зависла чи щось з нею не так. А далі, відсутність підтримки певних платіжних методів, тобто коли я очікую, коли я заходжу на платіжну сторінку, я очікую, що для мене буде те, що я зазвичай використовую, доступно для оплат. Зараз дуже популярні, найпопулярніші методи – це, звісно, оплата карткою, але з оплатою карткою є свої тонкощі, якщо немає збереження, то, відповідно, потрібно ввести шістнадцять цифр номера картки, строк дії, сі ві ві, підтвердити через три ді ес. Тому є е, більш е, нативніші, більш зручніші методи оплати, як Google Pay, Apple Pay, в залежності від платформи. І тут ми, звісно, маємо і високу конверсію. Якщо цих методів немає, то е, зручних для покупця, то тут ще двадцять відсотків покупців може відмовитись від подальших кроків, бо е, може просто банально не бути під рукою платіжної картки для того, щоб її ввести. А Google Pay, Apple Pay, якщо це мобільний браузер, чи це додаток, чи це звичайний ноутбук чи комп'ютер, то тут все нативно можна викликати ці методи і оплатити. Зараз, до речі, із того, що зробили, Apple, Apple Pay додав функціональність, коли вже цим методом зручно користуватись через спеціальний кю ар і на десктоп комп'ютерах через веб-браузер, сканувавши телефони, можна оплатити через Apple Pay на телефоні, але замовлення сформувати на десктопі. Це ті технології, які постійно розвиваються, ми їх постійно підтримуємо, тому такі прості речі завжди мають бути швидко додані і не, не заважати клієнту зробити свій останній крок, сплатити за те замовлення, яке він сформував. А, і складний, із останніх пунктів, складний тривалий процес повернення коштів, а це десь п'ятдесят відсотків повторних оплат, тому з поверненням коштів потрібно теж вміти в онлайні працювати для того, щоб клієнт, якщо хоче повернути кошти за замовлення, це має відбутись швидко для того, щоб він перезамовив, наприклад, іншу позицію. А це все впливає, якщо цього всього не враховувати, то конверсія в замовлення, да, в продажі буде страждати. Зрозуміло, що у кожного з наших потенційних партнерів чи взагалі з ринку компаній не всі ці негативи проявляються, але в сукупності можна добитись того, що взагалі неможливо буде замовити щось на сайті. Нещодавно можу поділитися власним кейсом. Я знайшов товар, який був унікальний і цікавий для мене, але я не зміг, перейшовши на сайт, не зміг оплатити. Я написав, звичайно, в підтримку цього продавця, але просто інших варіантів не було, і я тому був змушений вибрати хоч якийсь спосіб оплати для того, щоб замовити цей товар. Але по факту, якщо б ця позиція, чи це замовлення, чи цей товар був у іншого продавця, був, була альтернатива, то я у цього продавця не замовив би цю, цей товар, а пішов би шукати в іншому місці. А далі рухаємось. Чому ж Розетка Pay взагалі розуміє, як працює ecommerce, і чому ми, на чому ми взагалі виграємо, чи можемо допомогти бізнесу для їх продажів? Дуже просто, бо ми обслуговуємо зараз наразі два найбільших маркетплейса в Україні, які дуже багато часу витрачають на те, щоб побудувати дуже простий процес замовлення і оплати разом з нами. Ми е, буквально щотижня зустрічаємось і обговорюємо, що можна покращити е, в, для того, щоб кожен клієнт, який приходить на е, щось купувати на розетку або на пром, е, був задоволений сервісом, зміг зробити те замовлення, до якого він за яким він прийшов, і е, чекати просто свого замовлення. Ми дуже багато часу за ці шість років е, в комунікації з розеткою, з промом отримали досвіду саме e-commerce, і відповідно ми, накладаючи наш, наше рішення, наш досвід платіжний і комбінуючи з досвідом e-commerce, вже будуємо комунікацію з нашими клієнтами і допомагаємо їм зробити щось або краще, або як мінімум не гірше, ніж той досвід, який є на промі чи на розетці. А що ми зробили із кейсів? Тепер давайте перейдемо до того, що у нас є певні а, інструменти, якими ми, які ми змогли, змогли впровадити і поміряти, як покращилась чи змінилась поведінка клієнтів, чи збільшилась конверсія в замовлення. А один з таких цікавих кейсів, про які ми періодично розповідаємо, це єдиний метод оплати. На промі існує такий сервіс внутрішній, промо, як промоплата. Він впливає на як на покупців, так і на продавців. Продавці на маркетплейсі дуже замотивовані включати саме цей метод оплати, а вже в цьому методі оплати об'єднання різні платіжні рішення, які допомагають клієнту вийти з успіхом в оплату. Там є класичні варіанти оплата карткою, оплата збереженою карткою. Досить довго ми в цьому методі тривали, тримали саме фокус на збереженні картки, бо ми знаємо і бачимо це на клієнтах, що у нас збільшується конверсія для повторних клієнтів, як тільки він після першого контакту з маркетплейсом отримав успіх і ми зберігли його картку, то при повторній оплаті він просто вибирає вже готову картку для оплати, не заморочується з вводом нової картки а, чи повторним вводом цієї ж картки, просто обирає метод оплати картки і далі сплачується збереженою карткою. На, тільки в цьому році ми додали Google Pay, Apple Pay і побачили вже відразу теж ріст в успіх е, оплат. Загалом, е, якщо подивитися, що було до промоплати і зараз, конверсія плюс двадцять сім відсотків – це конверсія, яка вплинула на двадцять сім відсотків, тобто на кожного третього. Ми не втратили кожного третього клієнта з промом в замовлення чи в оплату. І таким чином зберігли третину бюджету, да, і покращили конверсію в замовлення. Ну і відповідно у промо збільшується джі ем ві, а у продавців промо їх продажі. У нас чому ж, чому ж ми кажемо про те, що ми досить унікальні і трошки по-іншому йдемо в ринок з нашою пропозицією? Дуже просто, бо ми не просто приходимо і кажемо, а візьміть, будь ласка, наше рішення, вам воно точно підійде. Ми це робимо в декілька етапів. На, ми спочатку вивчаємо ті процеси, які є вже у нашого партнера-клієнта, вивчаємо його клієнтський досвід формування замовлення, в тому числі туди ще входить і оплата, або післяплата, або передплата. А, комунікуємо, що можна покращити з клієнтом, узгоджуємо план дій. Далі клієнт чи партнер наш впроваджує, інтегрує наше рішення. Ми це перетестовуємо, дивимося, чи все правильно згідно того, що ми запланували, все працює. І далі бачимо збільшення конверсії. Тільки ми віримо, що тільки такий підхід до впровадження платіжних рішень може дати найбільше результат з точки зору не втратити клієнта і залишити на високому рівні або покращити рівень конверсії замовлень. А ще один з наших кейсів, я буду намагатися сфокусуватись на різних наших партнерах, бо у нас є партнери, які пов'язані з e-commerce, а є, от, наприклад, наш партнер, який тільки в цьому році приєднався до нас і почав нас використовувати. І у Tickets точка ю а були дуже прості вимоги, і я думаю, що це більшість вимог, які можуть перетинатися з будь-яким бізнесом. А для нас це був там певний виклик, бо вони давно на ринку, і ми розуміли, що їх клієнтський досвід в оформленні замовлення не найгірший. Але ми отримали такі вимоги від, від них, з якими потрібно було щось зробити. Підняти конверсію в оплату. Виглядає так, що у них давно це працює, і конверсія і так була висока, але в них був запит підвищити її. Потім працювати до платіжного партнера вимога була така, щоб працювати зі збереженими картками, ну, бо в них там клієнтський досвід вже з цим працював. Покращити процес Google Pay, Apple Pay, це ми вже на етапі перемовин зрозуміли, пройшовши перший етап. Перший етап, коли ми вивчали процеси, от на цьому слайді, якщо подивитися перший крок, то ми зрозуміли, що Google Pay, Apple Pay є дещо не ідеальним з точки зору клієнтського досвіду. Тому ми запропонували ще над цим пропрацювати. Була потрібна певна юридична модель, не буду зупинятись на цьому. Ми її повністю виконували, бо ми є платіжною установою з публічним договором. У нас всі юридичні моделі відкриті і зрозумілі. Ну і плюс вони погоджені з Національним банком для того, щоб потім у нашого партнера не було з цим проблем. Мали бути швидкі виплати, понятно, і плюс на будь-який банк України. Ми не обмежуємо наразі наших партнерів рахунком, на які будуть виплачені ті чи інші прийняті платежі, тому будь-який банк в Україні може бути використаний для цього. Ну і вимогою був ще наше платіжне ей пі ай мав би бути простим або дуже простим до реалізації, бо були короткі строки, і що ж нам вдалося? Нам вдалося підняти більше ніж на десять відсотків конверсію. Ми тут довго, насправді, після старту ще аналізували і дивилися, що йде не так, і разом з партнером відточували десь перший тиждень, відточували і покращували цю конверсію. Конверсію ми збільшуємо для наших партнерів з декількох сторін. Ми дивимося на технічні процеси, якщо б вони були ідеальні. І з іншого боку, ми ще підбираємо декілька банків-еквайрів, які в нас інтегровані за нами і нам забезпечують найкращий сервіс. Який з цих банків краще працює з тим чи іншим видом бізнесу або з тим чи іншим способом оплати. Тому в комплексі ми отримали десь плюс десять відсотків, це було підтверджено партнером, тому ми це відкрито говоримо. Ми реалізували також роботу з токенами чи зі збереженими картками. В процесі зараз ще не готове переключення оплати Google Pay, Apple Pay, воно в реалізації, але буде зроблено. Юридичну модель ми тут проговорили, і реалізація інтеграції зайняла недовго, як вони її просили, бо вони їх технічна команда проаналізувала, сіли і зрозуміли, що наш платіжний ей пі ай, він дуже нескладний. Це з точки зору розробників, це оцінка розробників, а тут важливо, бо без інтеграції є рішення платіжні на кастомізовані сайти, або ж якщо сайт власно підтримується розробкою, то потрібно мати класний ей пі ай. Наш ей пі ай, він вже існує, нова ревізія цього ей пі ай більше двох років, всі партнери зараз його використовують, і ми отримаємо тільки позитивний фідбек по ньому.
Далі, не буду зупинятися в деталях, але у нас тут є такий партнер, як Чіка. Ми з ним реалізували декілька цікавих кейсів. Це оплата в онлайні, а і оплата при самовивозі з точок видачі розетки. Такий функціонал у нас доступен, бо ми присутні фізично в касах розетки. У розетки в магазини є своя delivery служба, яка може доставляти в ці, в ці магазини і видавати, і ми можемо видавати ці замовлення. Тобто наш зовнішній партнер зі свого сайту може використати нашу інфраструктуру у вигляді магазинів для доставки товарів покупцям. Це дуже зручно, бо коли я приходжу за товарами, за замовленнями в розетку, я можу ще забрати щось, що було замовлене на Чіко. Це економія часу покупця і зручність для нього. Так. А, і окремо трошки хочу приділити увагу тому, що ми зробили вже давненько, і це працює в ринку. А якщо вам потрібно робити прийом платежів кур'єрами, да, у нас теж таке рішення є. Це ми реалізували для, в першу чергу для кур'єрів розетки, але що ми зробили із цікавого? А ми об'єднали касира кур'єра з мобільним касиром Розетка Pay. Таким чином ми задовольнили всі вимоги законодавства. На місці кур'єр-касир може видавати всі правильні фіскальні чеки, може легально і правильно приймати платежі як карткою на місці при отриманні товару, так і готівкою. І не потрібно мати багато різних девайсів для того, щоб кур'єри це реалізували. Тому у нас є так, такий продукт, як мобільні касири. Кому це рішення може бути доречним? Це для рітейлів з власними кур'єрськими службами чи з власними кур'єрами, це логістичні компанії, це нішеві або сегментальні маркетплейси з продавця, продавцями товарів, коли є багато різних продавців, а ми в, в цьому рішенні можемо прийняти оплату таким кур'єрам на будь-якого такого продавця, тобто це не обмежується одним якимось продавцем, це тут можна приймати платежі на різних продавців, в тому числі на місці при доставці. А по факту у нас є один девайс, це посттермінал, в якому використовується принтер посттерміналу для друку всіх правильних фіскальних чеків, чеків з П Р Р О, чеків на переказ коштів, і таким чином покупець отримує свій товар, сплачує і отримує всі документальні підтвердження про сплату для того, щоб у нього все це залишилося для повернення і в разі чого.
А, да, трошки по деталях. Реалізували ми це в одному посттерміналі. Зараз ми дивимося на те, щоб подиви-, розтягнути це рішення ще й на топтофон, щоб можна було це реалізувати на Android посттерміналі, але тут є момент, що нам потрібно друк чеків, тому там виникає потреба ще і в додатковому принтері для роздруківки цих фіскальних чеків за вимогою покупця, бо це вимога законодавства. А далі у нас є в цьому рішенні можливість реалізувати логістичне рішення, бо це Android-термінал, і там все гнучко можна реалізувати, можна відстежувати посттермінал, бо в нього є можливість його відстеження через геолокацію, а також є сканер штрих-кодів, який теж може допомогти в якихось бізнесових задачах, бо при видачі можна зісканувати штрих-код і того замовлення, який був доставлений, для того, щоб простіше завершити дію з видачею замовлення і прийомом платежів. А на цьому все. Сподіваюсь, було цікаво. Я думаю, що тут можна зупинитись на тому, що виникають питання, я готовий я на них відповідати, і е, буду чекати тоді колег для того, щоб задати мені питання. Я сподіваюся, мене чутно.
Олексій, та, надзвичайно дякую за доповідь. Дійсно чутно, було дуже цікаво. Я від себе, як клієнт, що весь час купує щось онлайн, скажу, що е, ваше рішення, ну, надзвичайно змінило мій клієнтський покупа-, е, покупальний досвід, е, бо завжди
Досвід покупця.
досвід покупця, так, змінило, е, бо завжди е, дивлюся, щоб була можливість заплатити прям-оплатою, тобто замовити через Пром чи Розетка і завжди отримати це легко в точці видачі Розетка. Тому надзвичайно вам дякую, що і всі методи оплати доступні, і це, ну, надзвичайно легко і швидко відбувається, що зараз абсолютна база, тому дякую, що задаєте такі стандарти ринку у нас для e-кому.
Дякую.
Так.
Дякую.
Я бачу, що питань не так багато і по ходу презентації на них відповіли, тому ще раз дякую за доповідь. Ми ідеально вписалися в таймінг.
Супер.
Дякую ще раз за доповідь.
Дякую вам. Дякую, що зміг трошки поділитися тим, що ми робимо, і це було цікаво.